Знаю я на долині кохання.
Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні у нас велике свято – День Соборності України. Вітаємо вас в цьому кабінеті і до вашої уваги надаємо слово тим людям, які підготували вам сьогодні це свято.
Добрый день, уважаемые учащиеся! Сегодня мы с вами отмечаем большой праздник для нашего народа – День соборности Украины. В этот день, 22 января 1919 года, Украинская Народная Республика во главе с Владимиром Винниченком и Западноукраинская Народная Республика во главе с Евгением Петрушевичем подписали исторический акт, Четвертый Украинский универсал, который провозглашал единство и абсолютную неделимость нашего государства. Очевидцы описывали этот день так. Морозный день. Деревья густо покрыты инеем. Огромное количество народу пришло посмотреть на то, что будет происходить. В 11 часов утра начался военный парад. Вся армия, как УНР, так и ЗУНР, пришла поздравить наш народ. День Соборності України привітала вся молодь, учні, учителі. Всі, хто тільки зміг добратися до Києва в цей день, був присутній. Софійську площу прикрашали портрети Тараса Григоровича Шевченка, стяги, стрічки, плакати, прапори. О 12 годині дня прозвучав державний гімн України, нової, великої і соборної.
Території Чехословаччини.
До влади прийшов комуністичний уряд Національного фронту чехів і словаків, який у своїй програмі у квітні 1944 року заявив про підтримку прагнення Закарпаття до воз'єднання з УРСР. Відтак у червні 1945 року до Москви прибула чехословацька урядова делегація для переговорів з урядським урядом про Закарпатську Україну. 29 червня був укладений договір між СРСР і Чехословаччиною про Закарпатську Україну, ратифікований у листопаді 1945 року Тимчасовим національним зброями Чехословаччини і Президентії ВРСР, на підставі якого було завершено процес об'єднання українських земель.
Закликав воз'єднатися зі своїми братами всієї України. Бо здавна для українців одна дорога – бачити свою вітчизну єдиною, неподільною, вільною. Поет був певен, що прийде день великої відради, коли український народ заживе щасливо. Час настане взаємин спільних. Зоря згоди заблищить у тьмі. Рівний всім в сім'ї народів вільний, раб нарід забув об ярмі.
Може слугувати такий вчинок наших співвітчизників. У 1990 році 3 мільйона українців, взявшись за руки, розтягнулися вздовж дорог, поєднавши з собою живим ланцюгом Київ і Львів, символічно з'єднавши Україну наново. Ми дякуємо вам сьогодні за увагу. Ми сподіваємося, що це свято стане одним з важливіших свят для вас в вашому житті.